Він торкнувся її пошматованих крил, що несла, ніби шлейф за спиною, тих, що міцно тримали колись небосхил, а сьогодні в пилюці журбою. Він торкнувся її незагоєних ран, що вогнем пульсували у шрамах, наче вийшов з своїх берегів океан, наче дзвони забили у храмах. Він виймав із душі рештки зламаних стріл, що пекли в рваних спогадах серця, і щораз викликали її на розстріл, і не знала й сама, чи вернеться. Він торкнувся тих сліз, що мовчали у снах, тихо й пошепки снігом лягали, що зірками розкидала в темних ночах, що лиш тиша їх сум роздягала. Він торкнувся молитви її у дощах, що в віках крізь століття лунала. Він торкнувся й побачив весну у очах, ту весну, що його упізнала.